Всім привіт! І сьогодні буде відео про Току Боку. І я сьогодні буду показувати весь світ цієї гри. Ну, а може не світ, а якесь відео. Поїхали! Що ж, спершу дивимося так. В мене не всі емоції, тому що це інша версія, тому що я не змогла цю скачати. Це дуже давна, мабуть, версія. Я не знаю. Ну, в общем, не знаю, є зараз подарунок чи ні. Давайте подивимось. Подарунка немає. Ну чого? Вже була п'ятниця, добре, зайдемо.
Заходимо.
Так, зайшли і немає подарунка. Добре. А якісь.
Ні, немає.
Чому? Я не розумію. Добре. Виходимо. Мабуть, зараз я буду робити персонажа. В общем, ось такі в мене є люди. Зараз буду робити дівчинку. Я не знаю як, тому я буду довго її робити. Так сказати. <laughs> Я не знаю, яку зробити прическу, тому що їх дуже багато, але немає нормальної. І це потрібно дуже-дуже-дуже довго думати, яка підійде. І я просто по однієї години шукаю, яку мені прическу треба. <laughs> Але відео не буде длитися одну годину, тому що це дуже багато. І я, в общем, шукаю. Мені треба знайти нормально. Ну, десь така, мабуть, підійде. І світ волось в мене буде. Добре, буде такий. Зараз зроблю нос. Його дуже багато, нормальний, неможливо знайти. Тому я буду шукати, шукати, шукати. Знайшла нормальний, хоч якийсь.
Так, чорний кольор. Мені ні. Не чорний, а коричневий. Ого-го, скільки тут бровь. Добре, візьму такий. Такий. Рот. Ну і одяг. Який можна зробити одяг? Я навіть не знаю. Ну, зроблю. Який можна зробити? Так, добре, підійду сюди. Який? О, знайшла хоча б такий. І я знаю, якого, як я зроблю його. Точніше, її. Де, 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 де. Ось. Все, вона готова. Добре. Окуляри зараз їй зроблю. Так, мабуть, всі. Добре, одягну поки що такі. Думаю, нормальний. Ось вона моя дівчинка. Виходимо. Виходимо, виходимо. Чекаємо. Все. Куди підемо, я не знаю. Куди можна? Тому буду будувати оцій. Ага, я його будувала. <laughs> Тоді буду будувати інший. Буду будувати цій. Я його не будувала. Чому так мало, мало домів? Добре. Ось, зараз я його буду будувати. Вибачте, що все це було так швидко, бо я це зробила, щоб відео не було таким довгим.
Їй сподобалося? Да, ось я навіть не гадала такого. Так, тоді я зараз візьму це. Сподобалося? Сподобалося! Але як? Добре, пускай буде. Зараз вона спробує це. Ну, це їй сподобається, тому що я знаю, що їй це їй сподобається. Так. <laughs> Їй сподобалося. Я просто у шоці. Добре. Ось така у нас кухня. М, Зараз буду робити туалет. Зараз подивимося на наш будинок. Так, це підходить на лестницю, дуже підходить. А це, ну, для краси, я не знаю, для краси якоїсь. Добре, пішла я сюди. Так, все добре. Ну, я цьому удивляюся. Бачите, в мене не всі, в мене тільки такі емоції. Це просто дуже-дуже стара версія. Так, холодильник такий. Це для малят. <laughs> Випий. Ходімо. Тут все ось так, як у селі. <laughs> А тут все ось так.
Ну, на цьому все. Всім до зустрічі! Забула сказати те, що вибачте мене, що я так довго не викладаю відео, бо я частіше викладаю нас у свій TELEGRAM канал. Ви його побачите у моєму названні відео. І в описанні під відео. Ну а на цьому всім до зустрічі на моєму каналі.